Комплектація наборів для вишивання, також матеріалів. Також комплектую за вашими схемами. Інтернет-магазин «Схемоманія». Я проживаю в Житомирській області, Оксана Степанчук, дизайнер український. І хочу вам показати своє відео. Скомплектувала тисячник. Тисячник запорожці. Є вже половина відшиву по запорожцях. І тисячник, ось, наприклад, якщо на гобеленовій сіточці з друкованою схемою, ось дві коробочки буде. Магнітні коробочки з твердого політурного картону. Одна буде менша, інша ширша. І це все один набір у дві коробочки. Це дизайнерський набір, дівчата, не путайте. Дизайнерський набір. Дизайнерський набір. Ось такий. Тому що дуже-дуже великий набір. І економ-набори, матеріали, різниця. Це просто матеріали для вишивання за різними схемами у таких або білих коробочках, або нейтрального кольору такого. Я їх даю вам безкоштовно. Це звичайні коробочки, вони м'які і без магнітних застібок. Це чим відрізняється? В матеріалах для вишивання ви можете обрати як паперову схему, ось, наприклад, паперова роздрукована шоколадна ніч, чорно-білий або кольоровий друк. Якщо чорно-білий друк, то будуть іще кольорові титулки. Це обкладинка із схеми з інформацією, скріни схеми і розбивка для полегшого вишивання із паперових схем. Далі, якщо не потрібна паперова схема, просто електронна схема, і обирайте або моточки СХС Муліне. Можете бачити на задньому плані мої стелажі, там де моточки СХС, або нарізочка DMC, або це будуть дизайнерські повні набори. Що ж входить в економ набори, ви можете написати все, і я вам прописую ціни окремо. Ось, наприклад, просто відріз гобеленової сіточки, голочки поні, різні матеріали і товари ви можете бачити на моєму сайті. Такі ламіновані органайзери. Це з моєї схеми. Чарівна квіткова композиція, але тут ламіновані органайзери по номерах.
Ножиці із загнутим кінцем, вони запаковані, спаяні, тут запайка така, і просто я відрізаю для відправки вже із такої стрічки із ножицями, я показувала у минулому відео. І маркери для вишивання є різні, це ультратонкий, є двохсторонній, де на одній стороні 0,05 мм і на іншій вже 0,1. Так, це такі матеріали для вишивання. Ви можете каунт канви вибрати різний. Це як 14, 16, 18 під хрестик. Далі 24 конгрес-страмін, 25 Лугана і 25 гобеленова сіточка. Так. Далі під богиню Макош. У мене є два таких комплекти для двох різних замовниць. Це за моєю схемою і відріз гобеленової сіточки тут замовляли погонний метр. Це 100 на 100 сантиметрів. Ось просто титулка, це 30 гривень одна, тому звертайтеся на Viber, я вам підрахую всі матеріали, розпишу, і ви зможете собі зекономити, щоб не брати дизайнерський набір, хто не хоче брати дизайнерський набір. Кожного разу я переписку довгу з вами тримати, тому краще подивитися, переглянути мої відео. Ось, наприклад, дизайнерський набір «Ділова поїздка». Вона на 16-му каунті. Відкриємо, це магнітна коробочка. Ділова поїздка. Канва 16-го каунту. Я тут вказую розміри з припусками. Далі чорно-біла схема. Чорно-біла схема. Вона добре читається по значках. Якомога краще вам показати. Так, скріни схеми. Далі, може, шматочок відшиву я вставлю, там небагато старт робили. Є ламіновані органайзери, тут муліне моточки СХС і також нарізочка на ламінованих органайзерах, як під змішані кольори із символами для зручності у вишиванні. Так, також буде ось така невелика це схема, ось такі кольори. Так, і далі я запаковую вже свої запаковки для відправки.
Так, запорожці. Ось такі DMC, дуже багато це. Ціла коробочка, маленька. Три мішечка DMC. Ось бачимо. Тому що це тисячник. І тут запас має бути чималий, тому що гобеленовий стібок. Ми кріпимося на ізнанці. Скріни схеми. Половина є вже відшита. Ось так. Вишиває Ірина Константинова. Тут розбивочка. Вона вишиває на 16-му СХС. Тут 198 неповних листочків схеми. Я вам показую це відео зйомку перед відправкою новою поштою по Україні. Відправляю по Україні. Так, муліне DMC нарізочка на ламіновані органайзери. Як бачите, з кожної схеми є сама схема, сама картинка на ламінованих органайзерах. Так, такі кольори, такі відтінки. Ірина, як вишиває цю схему, вже половину є відшива, це тисячник, дівчата, це дуже велика схема. І вона пройнялася цим сюжетом. Вона підняла історичні дані. Ми з нею спілкувалися раніше по телефону, як вона замовляла матеріали для вишивання, але це було дуже давно, 2 роки тому. Зараз, дівчата, я приймаю тільки переписочкою на Viber. Коротенько вам розповідаю, що потрібно вам. Ви пишете, який каунт канви, муліне, як вам скомплектувати дизайнерський набір чи матеріали для вишивання. Я вам показувала різницю. Тут все входить в набір для зручності відшиву. Навіть замовляють без ламінованих органайзерів, лише нарізка на безкоштовних, таких тоненьких з номерами DMC і просто основа електронна схема. Це найбільш економніший варіант для тисячників, наприклад, тому що там великі схеми, великий метраж, великі суми, тому просто основа, електронна схема і І або моточки СХС, це ще дешевше буде. І потрібно все ж таки дивитися на відшив. Відшив навіть у Муліне СХС можете бачити так, як на оригіналі картини. Я намагалася зберегти оригінальність, не вибілювати, не висвічувати, а так, як на оригіналі обробити, щоб і для вишивання підійшло, і щоб ці козаки були такі, як у Іллі Репіна. На оригіналі вони ще трішки темніші, але на відшив вишивати ниточками, наприклад, хто захоче СХС, так як вишивала Ірина Константинова, щоб це була картина сочніша, яскравіша, контрастніша, якщо Муліне СХС. Тому що листя я завжди говорю Муліне DMC, але ми бачимо відшив в СХС, як чудово також вийшло. Це для тих, хто не може придбати собі в DMC і хоче подивитися на аналоги, як же виходить аналогами. Подивіться, яка книжечка. Це схема. Схема має дуже-дуже багато листочків, це ціла пака. Як книжечка, я кажу. Так, і гобеленова сітка 112 на 100, це буде з припусками. Готова схема. Готова виріб уже на гобеленовій сіточці, це 101 на 60 сантиметрів. Це готовий варіант, це метр на 60, якщо ви вишиваєте петитом дрібним. Якщо ж це буде під хрестик в різних каунтах, це буде в рази, в рази більша схема, це буде по більшій стороні. Якщо 999, наприклад, брати 18, то це буде 1,5 метри. Це я вам кажу приблизно, так як я підраховую все це каунти канви. Ви собі там далі кріпите на станок, а потім вже можете підрізати, якщо та лишня канва при оформленні вже буде. Це такі мої пояснення, як я комплектую до тисячників дизайнерські набори. Так, і показати потрібно ще матеріали для вишивання.
Ще показати, ось, наприклад, станок. Станок Іволга, ще замовляли станок Журавель. Є 5 різноманітних видів від арабески станочків. Вони, як бачите, легкі, я тримаю, просто притримую однією рукою. Я тримаю цю всю збірку лівою рукою, одною рукою. Вона настільки легка, ця конструкція, ви можете її легенько переносити як на стіл для вишивання, так і на диван. Це диванно-настільний станок Іволга, і тут є зручність, що він крутиться. І можна, хто не закріпляється на лицевій стороні, а на ізнанці, прокручувати і закріплятися під стіпками на ізнаночній стороні. Це така особливість, зручність, хто не вишиває з напольних, з підлогових станочків. Цей станочок таку має зручність. Я на такому вишиваю чарівну квіткову композицію. Саме початок, старт. Побачимося в других нарізочках відео. Далі продовжую знімати відео. І хочу показати вам комплектацію цього чудового набору дизайнерського. Це моя розробка схеми у магнітних коробочках. Закривається коробочка ця з твердого політурного картону на магнітах. Так. Так, і чим особливість цього дизайнерського набору, я вам розповім. Також ще один дизайнерський набір. Досить така важкенька коробочка. Це індивідуальне фото, яке мені дозволили показати, тому що все ж таки особисте фото я запитую, чи можна показати для ознайомлення замовників ваше фото. Тому показую всі мої обкладинки із схем, які я робила. Вірніше, не всі, а ті, які я можу показати, вони знаходяться в альбомі Facebook. Група «Схемоманія», дизайнер Оксана Степанчук. Також показую комплектацію набору. Це фото 350 на 558 символів. Комплектація на 18-му DMC. Ангел і Демон також комплектація на 18-му DMC. Але тут буде різниця. Чорно-біла схема друкована тут роздруківка. Тут буде кольорова роздруківка схеми. Я також роздруковую кольоровий варіант. Зараз покажу ближче. Так. Обкладинка із схеми я вкладаю завжди запаковую. Так.
І тут на якісному фотопапері глянцевому буде роздруківка. 30 гривень коштує роздруківка, якщо окремо один листочок, аркуш. Тут буде на 72 неповних листочки. Ось таке чудове фото. Також буде покрокова інструкція, ту, що я склала для вас, і склад набору. Так, далі. Органайзери. Я все це запаковую. Така нарізочка по метру на ламінованих органайзерах. Бачимо цифра 1 у куточку, тобто вони пронумеровані. Нові схеми пронумеровані на ламінованих органайзерах дизайнерських наборів. Також у вас буде ламіновані органайзери для змішаних кольорів. Так, ще тут дві коробочки DMC, фабричні, тут по 12 штук. Так, також запаковка. Це вже як ви вишиєте, будете додавати собі на ламіновані органайзери. Для індивідуального фото 18 канва обрали. Мої схеми можна вишивати як на 18-му хрестиком, 16-му, так і петитом 24-му, 25-му. Так. І чорно-біла схема. Чорно-білу схему ми всі знаємо. Символи читаємо. Також буде фото наборів Facebook, Instagram, YouTube канал. В записах я також викладаю. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити новинки і пропозиції. Я також вишиваю разом із вами. Ви можете викладати свої відшиви або шматочки відшивів, фрагменти на мій Viber, для того, щоб не пропустити відео відшивів, які я викладаю і озвучую вас, де ви вишиваєте, якщо вам це цікаво, за бажанням.
За бажанням, тому що буває, що хочуть викласти, а думають, що не можуть, бо потрібно якісь там критерії. Немає кількості. 3 місяці, кожних 3 місяці у нас фотозвіти. Раніше це було кожного місяця не менше 5 тисяч символів. Багатоколірки так і потрібно вишивати хоча б 5 тисяч символів, і тоді в середньому це буде за 3 місяці 15 тисяч символів вишито. Це буде такий непоганий шматочок. Це така маленька доволі швидкість, але ж все-таки за 3 місяці можна буде щось і показати. Але хто вишиває ще повільніше, то тоді можна також, звісно, викладати. Навіть якщо ви вишиєте за півроку цю кількість, то можна викладати. Головне, надсилайте мені, і я викладу довільний шматочок, те, що ви мені надіслали. Звісно, це не 1000, не 2000 символів вишитого. Так, і ось у нас так ангел і демон. Схема можна придбати на моєму сайті, вона доступна для придбання в електронному варіанті, також просто друкована схема чорно-біла або кольорова. І чим же тут відрізняється? Якщо кольорова схема, то ламіновані органайзери будуть уже під кольорову схему. Тут символи, бачите, будуть у кольорі, підсвічені у кольорі на ламінованому органайзері для зручності. Це хто дуже звик до кольорових схем. Такі я також комплектую. Фабричні моточки, прямо такі два мішка. Ламіновані органайзери під змішані кольори, також запаковочка є. Далі 18 каунт Zweigart, це високоякісна хлопкова тканина німецького виробництва. Вона може бути або молочного, або білого кольору. Підходить для повної зашивки, я вам вкладаю у дизайнерські набори. Також вже запакований варіант кольорової роздрукованої схеми. Я зараз вам розпакую, покажу, тому що кольорову потрібно показувати. Тут видно не так, як у чорно-білій, що просто там символи будуть, да і все. Тут буде цікаво. Так, перша сторіночка. Перша сторіночка ми бачили. Зараз покажу цікавий такий шматочок, де у нас буде щось намальовано. Так. Ось, наприклад, такі візерунки. Так, буде символ і буде такі візерунки.
Далі жовті значки то для читаємості, для того, щоб ось чорне відділялося від цього значка, для того, щоб ви чітко бачили. Так, і ось червоний колір. Хочеться знайти з червоним кольором. І трішки шматочок червоного кольору. Символи в червоному кольорі. Так, і ось тут символи. Це я показую для тих, хто хоче замовити лише кольорову схему. Так, вона є в різних варіантах, ця сіточка. Так, є сіточка ще жовта для, або блакитна для кольорової паперової схеми. Але коли ви замовляєте дизайнерський набір, то такі ламіновані органайзери дуже зручно. Ви берете паперову схему, бачите значок, і вам тут дуже добре, гарно видно цей значок. Символ, можна сказати, значок-символ ви можете знайти на ламінованому органайзері. Так, ну далі, я думаю, ще будуть зйомки відео. Ще якісь відео зніму вам і розповім. 5 червня сьогодні я продовжую комплектувати. Три набори дизайнерські скомплектувала з твердого палітурного картону. Це такий же самий набір, як уже я показувала вам в попередніх відео. Так, це на 16-й канві DMC. Все те саме буде, що й було, хто дивиться мене. Фабричні моточки, ламіновані органайзери із символами для зручності, щоб було вишивати, і друкована паперова схема чорно-біла. Так, показую. Дуже зручно для блендів, змішаних кольорів, ламіновані органайзери. Зараз саме ж дуже жарко на дворі. Так, і далі моточки СХС по 20 штук. Ось такий велика запаковка така. Далі соняшники. Є відшив повний за соняшниками. Вже вставлю на екран. І тут 18 DMC запаковка. Так само тут уже ламіновані органайзери під цю схему.
Соняшники, нарізочка, тканина 18 каунт, фабричні моточки і чорно-біла схема. Ну, звісно, я буду вкладати ще візитку. Показую вам швиденько, вже не на фоні себе, тому що я показую перед відправочкою, перед створенням посилочок. Я спочатку створюю у додатку Нової пошти, потім спочатку створюю у додатку Нової пошти, потім на другий день я завожу своїм автомобілем на Нову пошту. Далі єнот. Є відшив трішки саме голова єнота. Тут зверніть увагу, коли на цих схемах 160 і 127 кольорів, то тут 47. Хто не може вишивати більше 100 кольорів, звертайте уваги на інформацію із схеми, завжди є на обкладинках, скільки буде кольорів. І ви будете знати, справитесь ви з схемою чи ні. Кому важко більше 100 кольорів, є ось схеми, де менше, де не потрібно скільки кольорів, 200, аби була багатокольорова схема. Так, СКС. Так, СКС і єнот ось. Інструкція.